Сьогодні в відео: Вільям Саліба може продовжити кар'єру в Реал Мадриді. Мохамед Кудус зацікавив англійський топ-клуб. Коло Муані вже готується до переїзду в Англію. Манчестер Сіті вирішує проблеми з голкіпером. Галатасарай хоче залишити собі Віктора Осімхена. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Вільям Саліба повинен стати гравцем Реал Мадриду. Так вважає керівництво королівського клубу і мають намір взяти необхідні кроки по реалізації такого трансферу. Луї Вітон та власники Red Bull можуть купити футбольний клуб Париж, команду планують вивести в Лігу чемпіонів. Найближчим часом клуб може бути проданий. Основним власником має стати родина Арно, яка володіє Луї Вітон. Вона отримає п'ятдесят п'ять відсотків акцій клубу, близько п'ятнадцять відсотків отримає Red Bull. Манчестер Сіті розглядає голкіпера Порту Діогу Кошту в якості заміни Едерсону. Клубу прийдеться заплатити близько шістдесяти п'яти мільйонів фунтів. Манчестер Юнайтед зробив лівого захисника Челсі Бена Чілвелла своєю головною трансферною ціллю на січень. Ліверпуль уважно слідкує за Мохамедом Кудусом. Якщо клуб не домовиться про продовження контракту з Салахом, то Кудус є основним фаворитом. Мілан Шкріньяр, який досі високо оцінюється в Італії, може вернутися цієї зими. Ювентус може зробити пропозицію про оренду гравця з правом викупу, щоб замінити травмованого Бремера. Манчестер Юнайтед по проханню Тен Хага збудував велику білу стіну за двісті тисяч фунтів на тренувальному центрі в Карінгтоні, щоб сховати тренування команди від зайвих очей. Ван Дейк близький до продовження контракту з Ліверпулем з зарплатою в триста тисяч фунтів в тиждень. Джонатан Та все ще планує покинути Байер літом. Захисник не буде продовжувати контракт. Баварія так само зацікавлена, але в гравця є пропозиції з Ла Ліги і А П Л. Манчестер Юнайтед підготував пропозицію в розмірі сімдесят мільйонів євро за Коло Муані. Мілан хоче купити Френдрупа із Дженоа в січні на заміну Беннасеру. Гравець коштує близько двадцяти мільйонів євро. Не дивлячись на новини, Манчестер Сіті не планує продавати Штефана Ортегу в січні. Його майбутнє вирішиться в кінці сезону, і воно буде залежати від того, чи залишиться Едерсон в клубі. Арсенал хоче отримати Бен'яміна Шешко, клуб активно працює над підписанням гравця. Рауль покине молодіжку Реалу в кінці сезону, його місце займе Арбелоа. Англійська прем'єр-ліга тепер запросить всі двадцять клубів на термінову нараду на наступному тижні, щоб обговорити, в якій мірі їй потрібно буде змінити свої правила в зв'язку з рішенням суду про спонсорство в користь Манчестер Сіті. Галатасарай хоче викупити Віктора Осімхена в Наполі. Гравець обійдеться турецькому клубу в сімдесят п'ять мільйонів євро. Челсі також продовжує слідкувати за гравцем. Модріч хоче залишитися в Мадриді на наступний сезон. Гравець хотів би завершити кар'єру після чемпіонату світу двадцять шостого року. Леві Колвіл, можливо, грає свій останній сезон за Челсі. Гравцем цікавиться Реал Мадрид, Манчестер Сіті і Баварія.
Челсі зараз веде перемовини з Погба про можливе приєднання гравця до клубу в січні. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.